Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні на каналі Смачні рецепти ми приготуємо смачний смалець, а в додаток ще й шкварочки для вертут. Приступаємо? Смалець зазвичай топлять із звичайних шматочків сала. Переважно це обрізки сала, якесь тонке сало. Гарне сало беруть і кусочками засолюють, а обрізочки отак нарізають. Або можна один спосіб — це нарізати ножем на такі квадратики, тоді шкварочки вийдуть е, невеличкі такі для борщу, е, вертути роблять шкварками. А можна перепустити через м'ясорубку або через блендер. І якщо залити ці шкварочки через м'ясорубку смальцем, то вийде такий паштет, який також можна посипати перчиком і мазати на хлібчик. Якщо ж в салі є ось такі шматочки м'яса, то для борщику це дуже добре буде смачний, запашний борщик зі шкварочками. Колись, якщо м'яса не було, ось такі шкварочки додавали до борщу і виходив смачний, ситний борщик. Все сало ми нарізали і тепер йдемо на плиту, кладемо кастрюлю. Кастрюлю або ж казанчик потрібно брати з товстим дном. Кастрюльку з салом ставимо на вогонь. І підготувала я також ось таку качалку, якою я вже тридцять років перемішую смалець. Включаємо середній вогонь і топимо сало. До сала я поки що нічого не додаю, тільки одне сало. Час від часу перемішуємо качалочкою, щоб сало не пригорало. І як тільки смалець почав витоплюватися, я додаю десятка два горошин чорного перцю і дві цибулинки для аромату, для приємного запаху. Якщо ви плануєте випікати солодку випічку, печиво або ще якісь коржики на смальцеві, то можна цибулю не додавати. І як тільки цибулька позолотилась, бачите, яка вона рум'яненька, пахне дуже гарно. Це значить, що і наш смалець буде дуже гарно пахнути. Виключаємо плиту і можемо проціжувати в сухі банки наш смалець. Жир повинен бути прозорим, якщо він мутний, то потрібно ще трішки топити.
З двох кілограмів і триста грамів сала у мене вийшло півтори літри смальцю. Ось такий він прозорий, шкварочки запашні, пахнуть жареною цибулькою. Я додам до шкварочок пів чайної ложки перця чорного меленого та солі. Гарненько все перемішаю. Розкладу по баночкам. Шкварки я залила залишками жиру. Дамо охолонути, накриємо кришечками, і у нас п'ять баночок стратегічного запасу є. А шкварочок ми будемо готувати обов'язково з вами вертути. Їх також можна додавати до борщику або ж їсти з мамалигою. Ну ось, друзі, ось так виглядає смалець на слідуючий день. Він уже охолонув, застив. Ми можемо відправити його в холодне сухе приміщення, і він буде дуже довго зберігатися. Головне, щоб баночки були сухі перед тим, як нам, ми заливаємо смалець. І як вам, ви бачите, ось так виглядають шкварочки. Їх також можна використовувати для різної випічки. Ось я вже і використала. І на каналі Ліс Сад Огород ми спекли ось таку гарну вертутку з шкварочками, з бринзою та зеленню. Так що заглядайте на канал наш Ліс Сад Огород. До побачення, дорогі друзі! Бажаємо вам міцного здоров'я, не хворійте, а смалець та шкварочки вам в цьому допоможуть. Будьте здорові!